Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні хочу розповісти про всі програми фінансової допомоги, в яких взагалі можна прийняти участь, перебуваючи в Україні. Бо дуже багато людей питають, то платять, то не платять, то відмінили, то знову запустили і так далі. Взагалі, яку допомогу зараз можна отримати? Перше, це допомога від держави. Допомога внутрішньо переміщеним особам передбачає щомісячні виплати 2 тисячі гривень на дорослу людину і 3 тисячі на дитину або ж людину з інвалідністю. Отримати їх можуть громадяни, які перемістилися з місць проведення воєнних дій, окупації чи оточення. Також це стосується українців, чиє житло зруйноване чи непридатне для проживання внаслідок бойових дій, але лише тих, хто подав заявку на його відшкодування. Перелік регіонів, жителі яких мають право на виплати, змінюється, постійно змінюється, та його затверджує Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Подати заявку можна через портал «Дія», або ж просто людина може піти до найближчого управління соціального захисту. Далі, слідуюча допомога, то програма від Червоного Хреста. Зовсім недавно робила про це програму, окрему програму. Міністерство соціальної політики України, Міжнародний комітет Червоного Хреста та Товариство Червоного Хреста України оголосили про виплати для деяких категорій сімей. В цій програмі не потрібно реєструватися. Під її дію автоматично потрапляють сім'ї, які мають офіційний статус малозабезпечених та зареєстровані у Мінсоцполітики. Про участь повідомляє СМС-повідомлення. Умови такі. Такі сім'ї до 24 лютого мали проживати в одній із громад, які постраждали від збройного конфлікту. Незалежно від того, чи виїхала ця сім'я, чи залишилась на місці. Отримати можна 2500 гривень на особу. І там вказували ще про те, що то ж на одну особу, і якщо то сім'я, то ще множимо на 3 або на 4. Далі, виплати від ООН. Організація Об'єднаних Націй теж вирішила допомогти нашій країні та створила свою програму, завдяки якій можна отримати 2220 гривень. Можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які евакуювалися на безпечні території. Як будуть виплачувати гроші? Протягом 3 місяців з моменту оформлення. Списки отримувачів допомоги формує Мінсоцполітики. Хто може розраховувати на гроші? То переселенці, незалежно від того, чи реєструвалися вони як ВПО, а також постраждалі люди на підконтрольних Україні територіях. Щоб отримати таку допомогу, потрібно звернутися до органів соціального захисту населення територіальної громади, а за додатковою інформацією можна звернутися за телефоном 0800 307 711. Далі, ще є така допомога – пропозиція від ЮНІСЕФ.
Що пропонує організація? Вони пропонують допомогу в розмірі 2200 гривень щомісяця на кожного члена сім'ї, але не більше як на 5 осіб. Гроші можуть отримати батьки або усиновлювачі на кожного члена своєї сім'ї в тому випадку, якщо в сім'ї троє або більше дітей до 18 років, з яких принаймні одна дитина не досягла 2 років. Далі, двоє та більше дітей віком до 18 років, з яких хоча б одна дитина з інвалідністю. Для участі в програмі необхідно подати заявку на сайті. Раніше реєстрацію на програму було припинено, але її знову відновили, офіційно відновили 15 червня, тому можете користуватися. Ще одна допомога від Норвезької ради в справах біженців. До речі, то зовсім нова допомога, я ось тільки-тільки про неї дізналась. Гроші можна отримати незалежно від свого поточного місцезнаходження, якщо йдеться про ВПО. Також їх можуть отримати люди, які проживають в районах, що постраждали внаслідок бойових дій та вразливі категорії населення. Сума допомоги становить 2200 гривень на кожного члена сім'ї та її виплати тривають протягом 3 місяців. Зареєструватися потрібно в месенджері WhatsApp на номер 0800 609 844, надіслати СМС з текстом NRC, після чого вам прийде повідомлення з інструкціями для подальшої реєстрації. Заявка буде розглядатися протягом 10 днів. Про результат також буде повідомлено через WhatsApp. Якщо схвалять, як одержувач допомоги, гроші прийдуть через місяць після реєстрації. Наостанок хочу сказати так. Варто враховувати, що на допомогу можуть розраховувати лише переселенці, які не отримували виплати від інших міжнародних програм. Тобто отримувати допомогу від багатьох міжнародних програм не вийде. Тому тільки так. Не нехтуйте, користуйтесь допомогою.